Вітаю, шановні! Мене звати Мірошниченко Сергій, і це десять тупих запитань оператору дрона. У тебе викрадали дрон?
А, ну, ми втрачаємо дрони постійно, ми втрачаємо дрони кожного дня, і це є біль для нас, тому що оновлювати парк дронів дуже важко. От, і е, так я втрачав дрон, і один з моїх перших дронів, який поцарапав мені руки, це був Mavic три, прошка е, з крутим, з крутим пультом. Е, і цей дрон е, я зарядив, грубо кажучи, Б К, який мався кинути на Б Т Р, я підлетів до Б Т Р, і в мене пропав сигнал. Це мій був перший дрон, і я його втратив перший день.
Це його стирили?
Там могли рушниці збити антидронові, могли стрілкотньою збити. Тобто для мене просто потух екран.
А.
О, я, та, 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 game over, так.
Game over. <laughs> Game over.
А як там було насправді і що з ним трапилось, ну то вже, можливо, колись я дізнаюся, можливо, ніколи не дізнаюся.
Слухай, оці пушки я бачив, ну, в Тіктоці там вони виглядають космічно, які проти... вони, ну, вони працюють, це ж не просто прикол.
Вони працюють, да, вони працюють, і вони працюють чудово в парі, тобто коли їх дві-три, тому що потрібно дрон тримати на утриманні пару хвилин хоча б, щоб перехватити сигнал і посадити його.
Mm. А.
Тому, коли там, наприклад, спрямовуєш два луча, то вони ще краще працює. Ну, знову ж таки, проти певних дронів на певній висоті, і в той же час цих пушок має бути набагато більше, чим їх є.
Угу. Я тебе зрозумів. Тобто ця пушка просто передає керування, дає змогу, щоб ти, ти перехопив.
Ні, це, ця пушка, ця пушка перехоплює сигнал, гасить сигнал, коли дрон не має сигналу, він втрачається, да, і, можливо, є варіант, що він упаде.
Ага. Коли ти керуєш дроном, у тебе є відчуття комп'ютерної гри?
У мене є відчуття, що потрібно найшвидше втекти звідти нахер, тому що ми працюємо на, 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 на самому передньому краю, і хочеться відпрацювати, зробити роботу якісно, ну, відбомбитися і втекти звідти, щоб ну, не відбомбились по тобі.
Mm.
От і все, коротше. Тобто, от, відчуття ігри, да все життя наша ігра, так що, в принципі, хто як і відігрує, так і...
Ага. А як розпізнати дрон свій чужий?
Ну, знову ж таки, тут кожний дрон, коли ми злітаємо, ми попереджуємо певних операторів, що ми летимо, тобто навіть ті самі реп-системи, які працюють від нас, вони знають, що ми, наприклад, злетіли, ми присіли певний період часу, тобто взльот, посадка, от, і вони знають, що маршрут наш приблизний, і вони знають, що це наш дрон.
Угу.
От, у мавіків простіше, на мавіках є, грубо кажучи, На карті навіть видно, де він летить, коли летить, і коли дрон. І в нас є таблиці там номери, номерів бортів дронів, так, борти дронів.
Ага.
І ці дрони,
Вони вдрити, ой, вбиті в базу.
вони вбиті в базу, відповідно, ми бачимо, чий дрон, коли взлетів, як взлетів.
Ага, тобто дуже маленький шанс, що ти просто підіб'єш свій дрон.
Ні, шанси великі, тут люди друг друга вбивають свої, коротше, це, і це, а, так що дрони, знову ж таки, ти попередив, наприклад, РЕБ, попередив там одні позиції, пролітаєш над другими позиціями, і тебе починають збивати свої, тому що вони не розуміють, це свій чи чужий дрон.
Ага.
От, ну, його не видно для звичайного воїна, його не видно.
Я тебе, я тебе зрозумів. Якщо під час бойових дій дрон екстрено приземлився хер, хер знає де, хто йде його шукати?
Ну, раніше ми ходили самі, о, при тому, що оператор дрона, він відповідає за дрон, і це його, по факту без дрона він вже не оператор, а звичайний рядовий Пупкін.
Угу.
О, тому ходили самі і шукали, і знаходили, і це було, навіть якщо взяти крайню СПшку, то ми йшли за СПшку, от уже за лінію, там, грубо говорячи, розмежування на сіру зону або там впритик під носом у е, свинособак і забирали свої дрони. От, і це було не один раз, тим паче, тобто його ще потрібно знайти. Тобто ти ж не знаєш, де він в полі впала невеличка пташка, яка там, грубо говорячи, там дві пачки сигарет, сигарок, так?
Угу. Угу.
І ти математично розраховуєш, де він міг би впасти. От, потім ідеш і шукаєш, якщо, ну, грубо говорячи, знаходиш, то щастя, ти повернув там сто тисяч волонтерських грошей, то й більше інколи, дивлячись в залежності від того, скільки дрон коштує.
Тобто у вас не було такого впав, ну і хер з ним.
Ну, дивись, якщо там е, життя варте набагато більше, ніж із якихось там сто сраних тисяч, от, відповідно, якщо я бачу, що дрон, оцінюю ризики і бачу, що краще туди не йти, то краще не йти, а зберегти життя оператора.
Угу. Оцінюєш ризик?
Для цього ці дрони існують, щоб вони берегли е, життя наших воїнів. Відповідно, ну, зараз ми перейшли на інший рівень, у нас вже з'явилась машинка на пульті управління, яка е, працює там, грубо говорячи, на кілометр на два, от, і дивлячись від місцевості, від радіосигналу, і вона їде і забирає дрони.
Угу. О, круто.
І ці машини, яка в нас вже одна є, і ми зараз запустили там проект, щоб їх зробити більше і розповсюджити там по бригадам. Тобто на це будемо збирати потім фінансування якесь шукати, бо всі ці, знову ж таки, бути оператором дрона – це не дешеве задоволення. І хотів би сказати подяку всім волонтерам, які купують ці дрони, тому що без дронів ми просто... Дякую, респект всім. От,
Війна — це дорого, дякую, що допомагаєте, хлопці.
гарно сказано.
Слухай, ти мені розповідав про дрон, який виявляє міни.
Ну, є така розробка, вона вже, ну, неоднократно, там навіть один у нас там студент, здається, і запатентував. От, в принципі, принцип роботи як саперський пошукач, шукач, відповідно, прикріплений до дрона, і цей дрон пролітає над, над певним квадратом і виявляє міни.
Ага. Ага.
От, у нас так само зараз розробка є машина, то, що я тобі говорив, те, що забирає дрони, от, ми на неї вішаємо певні ролики, і плюс він так само виявляє міни.
Офігеть. Угу.
Тобто, відповідно, машина проїжджає там квадрат, вона задається, ну, знаєш, як так в колхозі зараз, там, ну, там, в фермерському господарстві комбайни збирають врожай, вони отак їздять по, да, тобто по маршруту, тобто маршрут задається, ці машинки, вона проїжджає все поле, от, потім показує, де міни на цьому полі, які міни.
А, да-да-да-да, знаю. Угу.
Відповідно, якщо там якась розтяжка або ще щось, то цепляє машину, от, і, і воно взривається, тобто, ну, втратили машину, але не людину.
Офігеть.
І потім просто вже в тебе є карта, на якій показано на цьому полі, скільки мін, які там міни лежать.
І це наш, це наша розробка?
Ну, це є група інженерів, які працюють разом зі мною, відповідно, от ми такими штуками займаємося.
Це ж круто. Це, ну, це дуже круто.
Ну, ну, у нас, в принципі, ми працюємо над тим, щоб економити життя, людський ресурс, тому що, ну, кожне життя – це, в принципі, все, всесвіт, цілий всесвіт.
Так.
І, відповідно, якщо можна зробити машину, яка буде розміновувати, то чому б її не зробити?
Угу.
А така машина – це не є проблематика.
Слухай, е, оператор дає ім'я своєму дрону? Ну, знаєш, як піхота дає ім'я автівці, там, е, пілот літаку, та танкісти танку, а от оператор дрону.
А, ну, у нас в групі є традиція, і ми даємо імена дронів тим, наприклад, людям, які купували нам ці дрони. Тобто є компанії, наприклад, які купили дрон, ми написали назву компанії, він полетів, відпрацював, і ще якась віддяжка.
Угу.
Тобто, ну, компанія, наприклад, дуже рада тому, що, ну, воно не, не лежить десь на полці і прогниває, а от дійсно працює.
Угу.
Тобто людям, які, коротше, дійсно от купили цей дрон нам, от, або волонтерським організаціям. Тобто ми пишемо, да, і пишемо, і це ім'я, коротше, от, наприклад, Б В Г, Білоцерківська волонтерська група, написано на дроні, він полетів.
Тобто і ви, да, і ви даєте. От дивись, снайпер робить засічки на прикладі, пілот малює зірочки на літаку. Ну, я у фільмах так бачив. А як помічає знищені цілі оператор дрона?
Віддяжками.
<laughs> Віддяжками?
<laughs> Ну, по факту, ми маємо відео знищеної техніки або знищених там е, свинособак, які ми, ну, скажімо так, по ним попали, або ще щось, або знову ж таки відео так, як працює артилерія, яку ми наводимо.
А. Угу.
І ці відео у нас в ціні, і відповідно ми там загружаємо їх на певні ресурси. Інколи хвастаємося цими відео, тому що, ну, на жаль, знову ж таки повторюсь, на жаль, у нас зараз війна, яка відбувається і в Фейсбуці також інформаційна, потрібно показувати свою роботу для того, щоб розуміли люди, що ти дійсно працюєш, а не сидиш десь в тилу і граєшся там в комп'ютерні ігри.
Так. Да, <laughs> комп'ю... О, слухай, з приводу комп'ютерних ігор. Є в мене таке запитання. От комп'ютерні ігри впливають на швидкість навчання оператора дрона?
Так, от це правда, тому що ті, які гралися в комп'ютерні ігри, і у них реакція набагато швидша, ну, тому що вони, ну, скажімо так, вміють оперувати з потоком інформації великим. І ці, ті діти, які з цим гралися і прийшли потім в армію, вони перетворились в хороших операторів дрону, і не тільки операторів дрону. Вони так само і тактикульщики краще, тому що, знову ж таки, вони, якщо вони грали в Counter-Strike, то або в танчики, то вони хороші оператори танку можуть бути і хорошими можуть бути штурмовиками.
Mm. А Angry Bird – це мінометчик?
Це <laughs> Ну, <laughs> напевно, так.
<laughs> Три, три. Таке запитання. Оператор дрона на війні має вміти керувати лише дроном чи ще щось?
Ні, оператор дрона має бути, ну, по-перше, це люди думаючі. Тобто, в принципі, це ті, це у них ручки не стоять отак, вони працюють мізками. І оператор дрона має володіти там і зброєю, відповідно, і медицину, тактику медичну знати, і знати, як врятувати свого товариша від поранення, і де заховатися, замаскуватися, як пройти. Тобто, ну, це повна підготовка має бути, або бо по-іншому ти не виживеш і по-іншому ти загнешся.
То це, це ну, просто складалось враження, що ти нічого не робиш. От я багато хлопців чув, я піду на оператора дрона, бо там, ну, в принципі, що, я в, в приставку в дитинстві грав, що я не справлюсь з ним. Ні, пацани, так не працює. Який дрон оптимальний для коригування вогню, модель у співвідношенні ціна, якість і функціонал?
Це Mavic три, який по ціні якості набагато перевищує своїх конкурентів. От, ну, якщо є більші кошти, це Matrix триста, тридцять. От, ну там вже ценник іде від, від тридцяти тисяч доларів, тобто, ну, да, от, і їх втрачати дуже боляче.
Ого. Угу.
Але там якість, ну, зображення, і дальність зображення, і кратність камери, і, ну, коректировка вогню, Matrix триста, напевно, більше поки що нічого не придумав. Ну, це якщо ми говоримо про дрони. Якщо ми говоримо про літаки, от, літаків дуже багато різних, і там, знову ж таки, ціна, якість, відношення ціни на якості, питання таке специфічне, тому що може коштувати дрон і п'ятдесят тисяч доларів, сто тисяч доларів, а я бачив комплекс за мільйон, мільйон шістсот євро.
Йо-моє.
От, і цей мільйон шістсот євро, при тому, що там вісімсот тисяч і шістсот тисяч євро сам літак, і плюс ще пульт з, відповідно, з іншою частину суми коштує. І цей дрон злетів, його збив Тор, коротше, і це просто було там боляче до сліз, коротше, тобто, <laughs> мільйон шістсот.
Ну лям. Мільйон, мільйон шістсот. Ну, пробачте, я округлив.
Ну, так, але в той, да, ну, пульт залишився, ми надіємося, що у нас новий літак появиться, от, і ці літаки були по дальності свої, вони перевищували, напевно, все, що я бачив, от, і по якості також.
<laughs> Угу. А були зіткнення, от дрон проти дрона? Ну ти лети, летиш і бачиш, ну...
Було таке пару раз, і, да, і можна навіть таким методом садити дрони, тобто, наприклад, той самий Mavic, зверху, якщо ти на нього падаєш, отак, то можна його там збити якось, піс-, ну, але це доволі рідкість.
Серйозно? Ага.
Є навіть а, розробники гарпуна, які на, ну, до літака цепляється гарпун, от, і він летить за лелек, не лелека, перепрошую, за орланом, і в орлан втикається гарпун, і ти його, грубо говорячи, да, можеш посадити.
Угу. Як на рибалку сходив.
Ну, да, то есть є варіант, там, я чув, коротше, варіант, коли, коли там дрони дві сітки піднімають, коротше, то, щоб спіймати інший дрон, то есть, але, да, але війна дронів.
<laughs> Це як... Це я, ні, ну, ти, ти розумієш? Ну, ну як, да, як війна, війна дронів, <laughs> сітками, гарпунами, ні, ну.
Це, можливо, звучить якось, ну, по-дитячому, або,
Ні, воно не звучить по-дитячому, воно звучить нереалістично. Вот, ну ти знаєш, що...
ну, але в той же час воно такі нереалістичні ідеї, вони інколи спрацьовують і спрацьовують доволі круто, і, ну, знову ж таки, потрібно пробувати.
Вот. Ну от.
Тож, ну, але це математика, тобто вага сітки, там, супротив вітру і пішло-поїхало.
Mm.
Тобто, якщо математично це можна прорахувати, спробувати на полігоні, то чому ні? Як мінімум, якщо попасти, ну, навіть то саме, там, грубо говорячи, повісити цей екран, там, ну, хай він буде там двісті-триста метрів, там сто метрів, і той, туди буде прилітати дрон, то, ну, він точно зацепиться і точно впаде.
Mm. Так.
Але впаде з нашими двома мавіками.
То є нюанс, є нюанс.
Є нюанс, але ми спіймаємо дрон.
<laughs> Ми спіймаємо дрона, але є нюанс. Ні, ну слухай, ну це я коли задавав це запитання, я, ну, ти ж розумієш, я очікував на іншу відповідь, там, типу.
Хоча в мене вже появилася ідея, поки ми з тобою спілкувалися, щоб сітка, коли вона, грубо кажучи, ривок відбувався, сітка просто падала.
Mm.
Тобто, ну, от, ну, і закручувалася, і, да, ну, крута ідея.
А, і за почувало пропелери. Ну, дивись.
Надо буде спробувати.
Це круто, дивись. Е, як впливає погода на запуск дрона та або Б П Л А?
Ну, та по факту від погоди ми залежимо всі. Тобто, ну, і, ну, знову ж таки, є ж дрони ночні, днівні, тобто ночі, тобто, одні дрони використовуються з тепловізійними камерами, днем інші дрони, о, з іншими камерами. Тобто, і так само від погоди, тобто, ну, дрони панов, ну, якщо дощ іде, то дрони не літають.
Ага.
От, знову ж таки, які дрони, якщо дуже, дуже дорогі дрони, ті самі байрактари, можливо, той, той самий дощ не сильно суттєво впливає на його, ну, знову ж таки, який дощ.
Угу.
Вітер так само, тобто суттєвий вітер, він впливає. Тобто хмари, ну, якщо не видно там під хмарами або тумані не видно, то, то немає сенсу піднімати дрон.
Хмари. Угу.
О, тобто ми маємо бачити, куди ми летимо, і маємо підсвічувати те ж саме артилерію там. От,
Я, до, я, до речі, не знав, що є днівні і нічні дрони. Я,
та, ну, це, ну, це з тепловізійними камерами дрони вже давним-давно є, їх, вони, ну, там сама камера коштує дуже багато, тому, коротше, вони там в рази дорожчі, ніж звичайні, але в той же час.
mm. Я тебе зрозумів. Слухай, а скільки взагалі дрон живе на війні? От привезли Mavic третій, ну як ти, от ти кажеш. От, ну, я просто знаю, скільки автівки живуть, плюс-мінус.
Ну,
От скільки живе дрон на війні?
ну, у нас буває так, під час активних дій, під час активних дій ми втрачаємо по п'ять-шість дронів в день.
п'ять-шість дронів в день?
Ну, це, грубо кажучи, сімсот-вісімсот тисяч, тобто ти втрачаєш в день.
Почекай, а скільки Mavic третій коштує плюс-мінус?
Від вісімдесяти шести тисяч до ста десяти — ста двадцяти тисяч.
Йо-моє. Оце да.
І, ну, звичайно, прикро, коли ми втрачаємо таку кількість дронів перед, під час бойових дій, але в той же час ці бойові дії йдуть постійно, і дронів ми втрачаємо дуже велику кількість.
Угу. Да, ну п'ять-шість дронів за добу.
Ну, було в нас випадок, коли ми втратили, що скажу, вісімнадцять дронів за добу, коротше, дві лелеки, одну фурію <laughs> і, і три мавіка, а, і три матрикса трьохсотих.
Це,
Це на, на мільйонів, я не знаю скільки, на мільйонів десять, двадцять, сорок мільйонів.
це, походу, був дуже поганий день.
Це, походу, був дуже поганий реп.
А, я, я тебе зрозумів. А, тобто, якщо повернутися до питання, як крадуть дрони, РЕБ теж е, впливає.
Ну, ну, ну,
Да.
Ну, да.
Ну, допустимо, ну, я ще хочу от так доба- доповнити це все. Але от, от була така втрата, що вісімнадцять пташок за добу.
вісімнадцять мавіків, так. За хвилину.
Ну, за хвилину? вісімнадцять мавіків за хвилину? Це просто стая летіла і лягла?
Ну, це, грубо кажучи, на лінії вогню, коротше, ця стая, блін, летіла і лягла.
Я тебе зрозумів. Ну, і на наступний день ти все, все одно прокидаєшся і треба працювати далі. Ну, тобто воно не збо.
І потрібно шукати нові борти, потрібно співпрацювати з волонтерами, потрібно співпрацювати з якимись компаніями, які можуть дозволити собі купити нам пташки, і потрібно інколи клянчити, хоча, ну, я цього взагалі ненавиджу.
Mm.
Тобто, але в той же час мені повезло, у мене є там друзі-партнери, які допомагають нам постійно і допомагають цими пташками. Тобто, ну,
Ну, бо кожна пташка – це збереження життя наших воїнів. Це ж очі в небі.
так точно.
У мене традиція після інтерв'ю якось допомагати підрозділам або бійцям, до яких я їжджу. Дякую підписникам Ісландія ТВ. От, дякуючи. Що наразі необхідно?
Ну, як завжди, потрібні дрони, їх потрібно багато, і це розходний матеріал.
Я, я з тобою зв'яжусь, ти мені якось опишеш характеристики. От, ми прикинемо, що куди. От, і спробуємо хоча б дрона зробити. От, а якщо...
Ну, також непогано, воно піде на бригаду і, в принципі, можливо, за допомогою цього дрона знищимо ще пару.
Да. Вот.
І називаємо його як? Ісландія ТВ?
Да, Ісландія ТВ, так. Все, хлопці, підключаємось, хлопці, дівчата, всі підписники Ісландія ТВ. Я дякую тобі, я радий тебе бачити.
Навзаєм.
Вот. До наступної зустрічі. Маю надію, що в наступний раз уже з подарунками <laughs> приїду до тебе. Все, всім дякую.